У Бердичівському костелі Святої Варвари прощалися з отцем-прелатом Амвросієм Міцкевичем. п'ятого липня серце вісімдесятиоднорічного священника зупинилося після важкої хвороби. У Бердичеві отця Амвросія вважають особистістю легендарною. Він став одним із тих, відзначають, хто зміг у далеких сімдесятих об'єднати, згуртувати зранених та поділених тодішньою владою віруючих римокатоликів у міцну парафію. Амвросію Міцкевичу судилося прожити дуже непросте життя, пройшовши через численні заборони і труднощі, що їх створював для священства радянський режим. Та він зумів настільки мудро витратити відведені йому земні роки, кажуть ті, хто добре знав отця прелата, що знайомством із ним по праву можуть пишатися сотні й сотні людей. Пишатися своїм сином, констатують, можуть і одразу три країни – Латвія, в якій він народився і виріс, Польща, кров якої текла в його жилах, та Україна, що їй отець Амвросій присвятив добру половину свого життя. До Бердичева Амвросій Міцкевич потрапив у жовтні шістдесят дев'ятого, попереднього священника костелу Святої Варвари. Так зацькували тодішні владні посадовці, що той вимушений був повернутися до Литви. Віруючі Бердичева відправилися до Риги просити єпископа, аби дав їм священика. Натомість отримали диякона Міцкевича, а той, у свою чергу, довгоочікувану згоду влади на свячення у священики. Діяльність отця Амвросія у місті розпочалася з каплиці на Чуднівській. Щодня у ній він відправляв службу Божу, сповідав, катехізував, проповідував. У Київсько-Житомирській дієцезії підрахували, у дев'яності роки Амвросій Міцкевич обіймав два деканати, а це чотирнадцять парафій. Був час, кажуть, коли йому доводилося обслуговувати шістдесят сім цвинтарів. Отець віддав Бердичеву майже двадцять вісім років, а потім його давній друг, єпископ-ординарій Ян Пурвінський, запросив переїхати до Коростеня, очолити парафію Блаженного Гонората. Як багато визначень, виявляється, може заслужити людина. Амвросій Міцкевич був усім для всіх. Він являв собою місток між тими священиками, котрі пізнали тюрми і висилки, і молодим поколінням слуг Божих. Його можна назвати людиною-скелею і людиною-людиною. Зрештою, констатують його друзі та колеги, отець Амвросій не кричав, що він священик, він жив як священик. Поховали отця прелата Амвросія Міцкевича на території костелу Святої Варвари, біля могили його старшого брата отця Бернарда. Він покоїтиметься якраз посередині дороги між храмом та монастирем ордену малих сестер Непорочного Серця Марії, дороги, яку сам колись проклав.